Ми завітали у маркет азіатських продуктів в Тернополі. Ходімо зі мною. Дивіться, скільки тут всього, і локшини, та все-все, що захочеш. Можна скуштувати різні соуси. Тут я беру татові локшину. Гостру-гостру. Я собі хочу взяти латяо або соєве м'ясо. Ось воно. Дивіться, тут є такий куточок Ramen to go. Берете, обираєте локшину та прямо на місці готуєте. І смакуєте. Ну все, Ярко втомився, їдемо куштувати азіатські страви.
Все, будемо пробувати зараз то м'ясо. Знаєте, як популярні блогери роблять? Отак видавлюють все це. Пробуємо. Воно таке дуже жирне, але дуже смачне.